Друзі, всім привіт! З вами Венсі, це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик захоплення прапора. Ну і що, летимо на ворожу базу. Так. Оп. Сподіваюсь, що мені тут з командою пощастило і ми виграємо цю каточку. О, страйкер. І виносить мене той страйкер, поки я тут крутився. Так, ну побачу, якщо катка не піде, то я візьму собі дрона захисника. Так, падає ядерна енергія, я якраз побачив, але там уже страйкер. Урановий. Так, прощавай, страйкер. Так, треба, мабуть, брати все-таки захисника, бо у них тут пушки з великим уроном. Страйкер і рельса. Ну, в принципі, рельса то мені таке. Я вже свій модуль від неї прокачав, так. Все взяв. Ну що, летимо. Думаю, що має піти краще з цим дроном. Ого, скільки вже тут мін наставив цей гром. Оп. Я хотів міну йому поставити, але щось трошки <laughs> промазав по клавіатурі. Ну, ви бачите, що проти нових пристроїв складно грати навіть на дроні захисник. Але, в принципі, можливо, якби я на міни не наїхав, то я б його виніс. Так, ще й вас десь бомбу поставив тут позаду.
Знову тут у нас страйкер урановий. І, на жаль, не я його вбиваю. Так, тут і Тесла, і вулкан. Треба було, мабуть, мені взяти Твінса. Так, дев'яносто три відсотки маю овердрайва. Так, ледь забираю цього васпа. Так, спробуємо зустріти нашого союзника. Так, ну, на жаль, повертають суперники свій прапор. Зараз я також тут замінуюсь. Так. Ось цей кущик у нас підлагує. Нагадаю, друзі, що у нас вже в грі стартував новий івент під назвою Танкофонд. Ну і після цієї каточки я плюс спецпропозицію для участі в ньому. Так. Так, зараз я позбираю тут всі припаси і спробую заїхати в атаку. Нормально, хоч вулкана забрав. Що ти, Фріз, до мене примахався? Нормально, я йому хоч припаси ісключив. Так. Але він, мабуть, грає з дроном Квізіс чи що. У нього, по-моєму, тільки броня була. Так. Ядерна енергія падає. І забирає її наш бот.
Ну тут шкода, правда, що немає в мене гранат. Бо я вже сьогодні трошки пограв, в попередніх каточках їх використав. Так би я ті Теслі, що там стоїть, гранаточку б закинув. Так, оп. Так, вкрав кіл в рельси. Так, і розбирає мене тут бот вогнемет. Ну, в принципі, якщо подивитися по табу, то видно, що з дроном захисник справи краще йдуть, ніж з брутом в цій каточці. Так, на секунду просто не встигаю, щоб підібрати цей прапор. Так, все, є в мене вже овердрайв. Нічого собі, дві ракети і мене нема. Від уранового страйкера. Нормально, зразу двох забираємо сосулькою. Так і тут зразу Тесла з'являється. Ну як так можна не щастить?
Ага, я думаю, що то Фріз застряг. А він там когось вбивав, а ні, що писав. Так, ну поїду я через центр. Той страйкер поки тут прицілюється. Так, а тут страйкер з тандемом. Так, і мене виносить вогнемет бот. Знов ботик наш. Ага, вивозять суперники. І зразу я на гранату. Як завжди, випригую. Так, Фріз зустрічає. І Тесла тут як тут. <laughs> Я не знаю. Так, о, по-моєму, наші вивозять. Ага, вивозять. Так, ну я так розумію, що вже до кінця битви мій овердрайв не встигне назбиратися. Так що буде тут нічия.
Так, ховається тут фріз. Ну, в принципі, я також до нього не поїду. Так, нічия. Так, ну зараз відкриємо контейнери і купимо наш танкофонд. Так, ідемо зразу в магазин і купуємо танкофонд. Це на цьому аккаунті перша покупочка моя за рубіни. Так, все, купив. Так, давайте заберемо за челендж контейнер і заберемо за виконані місії. Так. І давайте відкриємо двадцять один контейнер. Простий. Так, один епічний нам випадає. Так, один рідкісний. І три епічних. Ну, нічого путнього не випало. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.